Всім привіт! Це Бойківський формат, і сьогодні ми у Бурштині.
Бурштин – це місто обласного значення в Івано-Франківській області. Воно має давню історію. В 17 столітті власником бурштина був магнат Яблоновський. 1944-1962 роках Бурштин був районним центром. На сьогоднішній день передусім Бурштин – це промислове місто, тому що поблизу знаходиться Бурштинська ТЕС.
Отож, подивимось, чи знають тут люди галицьку говірку. Яка неочікувана зустріч. <laughs> Що ви робите в Бурштині?
Вирішив приїхати, подивитися на це прекрасне місто, вивчити його історію.
А ви знаєте діалект?
Та трохи вчив.
Ті слова, певно, що.
У мене такий діалект.
Ага. А пізюньки що за слово?
Пузіньки. Пузіньки?
Пізюньки.
Не знаю, я такого щось не вчив.
Не знаю. Перший раз таке чую.
На городі ростуть червоні ягідки, такі круглі. Або пузички.
А, позички <laughs> я знаю. Ну, він на такій мові, що, ну, тому що наша мова подібна до польської, знаєте, є такі різні слова, що цей.
Хлопці, ми вивчаємо галицький діалект. Чи знаєте ви діалект?
Та так, трошки знаємо. Більш-менш.
Добре. Слово пізюньки.
Пізюньки, я не знаю, я таке не зустрічав.
На городі ростуть кущики, на яких ростуть червоні ягідки.
Ага. Що це може бути? Думаю, суниці.
Пізюньки. Ще схоже слово є пузички, кажуть.
Ні, ви розумієте?
Червона смородина. Чули таке значення цього слова?
Чув, червоно, ізюм.
Пізюньки, пузички. Це червона смородина.
Пізюньки, ну, чув, що це, вроді кажуть, про позички наші. Так.
Так.
Смородина?
Червона смородина. Ще кажуть у нас пузички, порічки. Правильно, правильно.
Раповка.
Не знаю.
Рабовка, якщо не помиляюся, щось з жабою зв'язане. Так от.
Жаба, жаба ропуха.
Ропуха? А, ну, <laughs>
Так, правильно. Від слова рапа.
Ну, що воно може означати? Я не знаю, бо тому
Жаба ропуха. Чули таке?
Чув.
Рапуха, теж таке не зустрічав.
Рапає на болоті. Це з тварин.
Жаба?
Жаба, ропуха. Так.
Рапавка?
Підкажу вам, дам таку невеличку підказочку. Рапа, рапавка.
Ну, щось, дошка стирати?
Ні-ні-ні.
Ну, щось таке було колись драпанка, то була бульба.
Рапавка. Рапавка.
Рапавка, рапавка.
Рапає. Драпає. Ні, то я слово знаю взагалі, то жаба. Ропуха.
Я не знаю.
Від слова рапа, може, чули десь.
Рапа. Щось. Це. Я не А, раповка?
Жаба. Жаба, жаба, ропуха.
А, рапуха, я знаю.
Так.
Гадє.
Це тварина якась, але не знаю.
Гадє, гадина.
Змія? О, це змія.
Ну, гаді, то всі її знають, то гадина. Знаю одну таку гадину. Такі гаді.
Гадє. Змія може?
Правильно, ще кажуть гадина, гадюк.
Гадє, це, можливо, таке, як змія, щось чи ні.
Правильно, гадє, гадина.
Як? Гадє. Гадина.
Не, гадюка, ні.
Гадюка, добре, ну.
Гадє, вуж, змія, щось подібне.
Гадюка.
Гадюка, правильно.
Це не гадюка? Гадюка? Ну, змія. Ну.
Гадє близьке значення до зараз сучасного українського слова.
Гадюка.
Так, гадюка, змія, так, часто так називають змію. Гаді.
Зварювати.
Це та якби
Типу стати якимось диким. Ну як
збожеволіти.
Ну, зварювати, <laughs> звичайно, відомо. Ну, це, напевно, <laughs> десь, так сказати, робити неадекватні поступки, так от, якщо.
А ще збожеволіти.
Ну, напевно, десь воно аналогія от така.
Ну, то зварювати може любий, це здуріти, сказитися.
Збожеволіти.
Зварювати, я знаю, як забула, як це. Щось зробити недобре, або ж здуріти.
Здуріти.
Зварювати це, можна сказати, як, ну, зійти з розуму, щось так.
Зійти з розуму. Придумати щось. Красти або переробити.
Ні. Зварювати. Зварював на всю голову.
Переробив?
Здурів? Здурів, добре, молодець.
Здуріти.
Здуріти.
Ще якісь.
Збожеволіти.
Божеволіти.
Кромплі.
Кромплі. Кромплі дуже цікаве слово, знаєте. У нас такі слова не вживаються в нашому регіоні. Ми саме з Рожнятівського району. У нас такі слова не вживаються. Взагалі то я не знаю, що означає. Не підкажете? Ну, давайте далі.
Картопля.
Кромплі, мені здається, то повинно значити щось, що тут, типу, картопля.
Так, картопля.
Не знаю, чесно.
Що зараз обробляють на городах?
Кропити?
Це, ну, рослина, овоч. Ніби потім ми їмо овоч, а зараз ніби поки що це рослина. Росте якраз зараз. Обробляють на городах. Ну, що саме більше обробляють на городах?
Не знаю.
Садять, обробляють, потім беруть, їдять.
Суниці, точніше, як полуниці, це літні
Це не фрукти, а овочі.
Овочі. Ой, ну як, помідори, огірки. Я не знаю, як вам.
Іменно кромплі це картопля, так.
Опа. Кромплі?
Це овоч. Варити кромплі.
Ні.
Картопля. Не чули таке?
Картопля?
Так. Крумплі, кромплі. Ваші земляки, до речі, відгадали це слово.
Кромплі, кромплі, це картопля.
Правильно.
Кромплі, кромплі, кромплі.
Це овоч. Вам підказочку.
Ну, не чув.
Кромплі. Кромплі я не знаю.
Зварили кромплі, наприклад, або ж обробляють, садять кромплі.
Буряк це картопля.
Картопля.
Ну що зараз що обробляють на городах?
Не буряки, картоплю, ні.
Картопля.
А ще, можливо, не дуже гарне слово, але все ж таки його вживають, слово мерза.
Мерза — це, можливо, така людина, ну, не досить хороша.
Мерза.
Ну ніколи не кажуть, ти мерза, мерзенний.
Не знаю.
Ніколи мама не каже, що ви мерза. Мерзенні хлопці, ніколи, ніколи.
Мерзенні каже, мерзенні каже.
Мерзота чи як то кажуть.
Ну так, але що це означає?
Поганий типу.
Поганий, ну так означає. Нечемні, негідні. Добре.
Якась погана людина.
Правильно, негідник, погана людина. Так.
Мерза – це людина, яка погана характером, так кажуть про погану.
Мерза. Воно нічого не нагадує.
Ти такий мерзенний, кажуть дітям.
<laughs> Ну, не знаю.
Мерза.
Трошки таке негативне словечко, але все ж таки є.
Ну є воно, так?
Так.
Ну, а чому мерза? Українські того слова нема.
Діалект. В діалекті є.
В діалекті? Ну а чому має бути діалект?
Мерза – це негідник, якась погана людина. Чули таке?
Нечемний.
Ну, нечемно, наприклад, негідна дитина чи людина.
Холодно. Мерза.
Мерза, мерзенна дитина, кажуть там. Або ти мерзенний.
Мерза – це людина, яка погана характером, так кажуть про погану людину.
Правильно, негідник, погана людина, правильно.
Руляти.
Друляти.
Друлив когось.
Щось зробити.
Так, але що іменно зробити?
Обдурити когось. Друляти.
Друлити. От взяти і друлити.
Вдарити.
А по-іншому що?
Штовхнути.
Когось штовхати.
Штовхати, добре.
Ну,
Або штовхнути,
там, друлити щось.
Це штовхнути.
Штовхнути, добре.
Друляти. Так? Друляти.
Друльнути когось, друлити.
Кинути когось. Штовхнути.
Банувати.
Панувати — це сумувати за кимось.
Ну, та як банячити чи якось святкувати? Ні, тоді ні.
Не тому розумінні.
Може, справляти, ніби святкувати?
Ні, навпаки, протилежне, банувати. Банувати, так, правильно, банувати за рідною землею, за батьками.
Банувати. Банувати. За кимось банувати.
Ніби як залицятися? Не знаю.
Шкодувати, жаліти.
Жаліти, банувати за рідною землею, за батьками.
Банувати, скучати за кимось, сумувати, дуже сумувати.
Банувати означає на українській мові тужити, сумувати.
так,
Це за кимось тужити.
Ну, банувати знає значення, це сумувати, людина банує.
Так.
Є такий вислів, чув неодноразово.
Навіть і
сумувати, кимось, чекати когось.
Банувати? Варити щось? Ні.
Банувати за кимось, за рідною землею.
Сумувати.
Сумувати, добре. Віно.
Віно. Щось приблизно, що це таке?
Ну, дивись, на весіллі, коли...
Вінок?
Ні. Ні. Це не, ну, не то. Коли батьки, переважно дівчині, доньці передають у спадок віно. Віно – це те, що належить їй у спадок придане.
Віно. Ну, вино може?
Віно, ні.
Віно? Я не знаю слова.
Віно – це часто вживають дівчата, наречені. Готувати віно. Для нареченої часто вживають це слово. Для дівчини. Готуємо віно. Придане.
Вино? Ні.
Не знаю, перший раз чую.
Батьки передають дітям. Ну, переважно, коли одружуються. Мають дати спадок, що дають? Квартиру. Це дуже добре, коли дають квартиру.
Вишиваний рушник?
Ні. Ну, в загальному, то, що вони дають в спадок дітям, це придане. Це є віно.
Віно це зв'язано з весіллям. Дається так як подарунок.
Подарунок.
Придане.
Придане, правильно.
Коротше, як буду я женитися, мені мама віддасть з собою віно якесь, не знаю, щось мені казала, що дасть. А що, ще не знаю. Коротше, буду женитися, увижу.
Горнє – це стакан, кружка.
Кружка, чашка. І дуже часто ми зараз вживаємо горнятко.
Ну, горнятко.
Горнє – кружка.
Кружка, чашка.
Це чашка, кружка.
Горнє, ну, звичайно, горнє – це горнятко, чашка.
Горнє, ну, банєк, горнятко, банєк, кружка, чашка.
Так, і ми і кажемо горнятко.
Горнятко.
Кружечка.
Це горнятко, звичайно, кружка, чашка.
Так, горнятко, кружка.
Не знаю.
Горнє, горнятко.
Це стакан.
Ну, стаканчик це трошечки інше. Стаканчик скляний, а кружка. Добре, молодці.
Горнє, то є кружка. Панічок.
Добре. І скажіть в камеру, дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Шановні друзі, від щирого серця просимо вас підписуватися на канал БойкоТВ і дивитися його.
Прошу всіх дивитись БойкоТВ. Гарна передача. Сам буду дивитися.
З вами було БойкоТВ, я Марічка.
Я Тетяна. Бережіть себе і Україну.
Па-па!